Всім привіт! А сьогодні ми прийшли в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Я пропоную. Давайте вдвох. Я на двох людей створю, хай до мене хтось піде. Ні, йдіть сюди. Ну, йдіть до мене хтось, будь ласочка. Ні, я лівну. Мені супер тяжко одній бути. Та на двох, давайте створюємо. Що твориться? Ну добре, давайте, коротше. Подивимося, може хтось зайде. А якщо не зайде, то буде пофіг. Все, йдемо. Давайте, давайте. Що ти мені махаєш? Йоу, бро, хай. Опа, мені діамантик дали. Мені діамантик дали. Давайте, ми будемо грати з трьома з чотирма челами. Йоу, це жорстко. А, так. Ну, о, з п'ятьма. Ви що? А, ні, з трьома. Ну все. Пішло воно все нафіг. <laughs> Так, нам треба вижити дев'яносто дев'ять ночей знову. А, новин ще про стрім нема точно, або цієї суботи, або наступної, або ще наступної, наступної, тому що ми будемо з подругою стрімити, я думаю, і мені треба якби дочекатися її, бо вона зараз поїхала в Чехію до свого брата. Так, тому тако. Збираємо все, що треба. Я буду просто приносити ресурси. Опа, опа. Я буду приносити ресурси, бо мені нема що по-іншому робити. Куда? Куда ти втікаєш від мене, Лє? Так, опа, bunny food, це мені треба якраз. Це я собі залишу, я думаю. Так, чекайте, давайте отако зробимо. Оце хай буде першим, щоб я то не викинула. Це другим хай буде. Bunny food ич. Так. Я собі оновлю сак, я думаю, перший раз. Ну, ви там купаєте чи ні? А нас двоє залишилось, так? Ні, нас троє все ж таки. А, так, добре, я буду приносити їжу. Де? Де? Як? Ага. Все, так, чекай. Чиджих, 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 чиджих. Чик, чик, є. Все, є. Все, у нас тепер сто, ми можемо йти по Дінокіда. Але я думаю, що вони не хочуть йти зараз по Дінокіда, тому ми будемо без Дінокіда. Мені треба оцю зараз ніч пережити, а потім офігенно буде все, ми собі купимо.
А чого я не можу? А, ой. Ні! Оце буде перше, оце буде друге, щоб мене ніхто його не забрав. Мені треба оновити, я думаю, на початок е, той. Як то називається? Е, оцей мішочок. На початок треба оновити. А вони лівнули? Ні, вони не лівнули. Де вони є? Пофіг. Так, добре, мені треба, ну, багато чого мені треба. Половлю риби, я думаю. <laughs> Я думаю, треба половити риби. Е. Ой. О, куди я так падаю? Я не знаю, звісно, як їх витягати. <laughs> Яким чином? Блін, що так тяжко все, я не розумію. Опа, скоро ніч прийде, но ми ще чуть-чуть половимо. Може, треба, типу, потапати? Оп. Оп. Йоу, я зловила рибу. А, ні, я зловила гвинтик. Нормально, нормально. Куда він? Аво. Блін, я думала, він за текстури впав. Все, я думаю, а де наш вогонь? Де наш вогонь? Я мене... Я питаю, де наш вогонь. Ага, все. Знайшли наш вогонь. Так, мені оце треба швидесенько закинути от туди. А, а оце все от сюди. Все, це моя баніфутка. Так, я думаю, що можна швидесенько отако <laughs> забігти. Мінус. Щоб жизнь маліною не <laughs> здавалась. Челік вже має тут карту. О, вони вже оцю фігню поставили. Чому так по противному вони її поставили? Мені б ніч офігенно би було. Ну, давайте подивимося, що у нас там між іншим можна зробити. Хе-хе-хе. А компаса нема? П'ять штук треба. Для компаса. Ну добре, пофіг. У мене ще є, той баніфут є. Так. Думаю, треба оце наробити. Бо щось вони ніфіга не рублять. Йоу. Так. О, якраз мені чотири хватає. Чик-чик. Опа, моркву чел приніс. Скільки там ще до ночі?
Опа. Я оновлю собі оцей гудсак. Все є. Оновила. п'ятнадцять. Ідеально. Так, тепер можна, я думаю... Я думаю, можна йти по Діно Кіда. Я не знаю, е, причому я не знаю чуть-чуть, е, які вони, як вони, як, <laughs> хто вони, я не знаю. Так, триста вісімдесят три метри. Я пішла. Вони, напевно, по контакту е, говорять, а я не знаю. Так, хай бере челу ту фі... Ну, хай не бере тоді. Так, що в мене тут? Опа. Це мені надо. А, один, два болтика. І три болтика. Чотири болтика. Ну, там п'ять, напевно, вийде вже, не знаю. Так, мені треба назад до нашого вогнища. Де наше вогнище? Туди. Де я все це покладу? Е, чик, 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 чик. Ага, то вже не чик. То оце от сюди, і оце все ми кидаємо от туди. Все, скільки в нас тої фігні? Чотири штуки. Ідеаліті. Так. М- я не хочу сама йти по Діно Кіда чуть-чуть. Де він? триста вісімдесят три. Нормально. Давайте я чуть-чуть поїм собі. Стейк. Все, і пішли по Діно Кіда. Говаєм. Вони, напевно, по нього і пішли, мені здається. Ну, це не точно. Так. Ам... Нас оце не відкрито. А чо за крінж? Де ті... Аво. Дінокат. Здрасте. Здрасте. Добрий день. Оп, оп, о, вас два, вас двоє. Ой, вибачте, я помилилася. Я, ну, я думала, що ви мої... Е, до побачення. Нам треба їх приманити до Діно Кіда. Чекайте. Went to... Went on. Ой. To Dino Kid. А, і отако.
А де той чел? Скіпаємо. <laughs> Цікаво, вони розуміють англійську, чи вони українці? Чи я граю з ноунеймами? Так, я думаю, буде друга частина. А на цьому відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте. Муа.